Це, це був дві тисячі тринадцятий рік, і Kia, Kia вийшла на американський ринок, якому вона вирішила завоювати ринок як мінімум Passat, Honda і того всього. Вони зробили класну машину за дешево. Тобто нюансів достатньо, ззаді стоїть балка, мотори ті, що атмосфера дре, е, тирять каталіки, якщо вона на ключі і немає іммобілайзера. Тобто де могли здешевити, що ви зразу не бачите, вони здешевили. Там, допустимо, нема безключового на задніх дверях, нема мертвих зон. Но це KIA Optima дві тисячі тринадцятого року два і чотири в повному жирі. Дивіться, мертвих зон нема. Но по комплектації це панорама, причому панорама така, як в вісім, єдине, що задній люк не відкривається. Тобто це подвійна панорама. В неї справжній роздвоєний вихлоп, в неї е, музика Infiniti, яка мені дуже сильно подобається. Но, на жаль, в фейсліфті вони вже зробили музику Bose. Ну, таке. Вот. Це мені по дизайну, коротше, вона спорна. Мені там не прям все вау подобається. Багато нюансів. Новіші облазить лак. Тобто болячки машин, які тільки вийшли на ринок, але зацініть. Вона на двохзонній клімі, на мультирулі, на шкірі, на вентиляції сидінь, на великому підлокітнику. Це виглядає краще, ніж Passat бі сім. І їде вона не сильно гірше. Passat бі сім їде краще тільки за рахунок того, що ззаді незалежна підвіска. Місця в неї більше, ніж достатньо. Зроблено все чуть-чуть дорожче, ніж в Passat навіть, я би так сказав. Американці, конкретно за американця говорю. В неї є задня камера. О, такий гарний, гарний вихлоп. Тобто машина непогана. В даному огляді буде ще два Kia, які є фейсліфтою. В одної мінус мотор, в другої все окей, просто пробіг. Але отаке от авто тут можна купити за три з половиною тисячі доларів, це вже на продажу. Да, от ще бачите, він на кнопочку, вона в нас на старт-стопі, вона в нас на пам'яті сидінь. От музика Infiniti, в неї не лізе, так само як в бі ем дабл ю, тут ручка. Дивіться, оп, пам'ять сидінь, і воно поїхало вперед, стрілочки так роблять, все прям у вас прекрасно. Не притаманно корейцям два передніх вікна автодотяжка. Ну, чесно кажучи, чесно кажучи, тобто руль, він не є поганого хвату чи чогось такого. По ходовці вона, в принципі, теж не є катастрофічна. Ну, це зовсім інша філософія. Це вони просто зайшли на американський ринок, щоб ти сидів отак, щоб в тебе тут був то моніторчик, тут у тебе все таке було, і ти такий от король собі їхав. Тобто вони тупо заходили на американський ринок. Автосвітло, автодворники, там, в принципі, не самі фігові матеріали, але це як в Фабії, воно, бачите, пластмасове. Е, раді справедливості, скрипів, рипів, нічого такого нема. Е, з коробками проблем не мають, мають проблеми з двигунами. Вони стукають, клинять. Знову ж таки, американці їздять на вісімдесят сьомому бензі, машина розрахована, що вона має бути дешева, коштує вона тут, в принципі, як бі сім Passat, Зеркало, в принципі, таке поприємніше, знаєте, оці от ще всі штучки, вони вже такі, типа, не самі дешеві. Тобто вони видно, що заходили, тобто вони свою маржу понизили, вони заходили на ринок. Вони були потім в фейсліфті з один і шість турбо, це мотор з Туксона, він взагалі нікуди не їде. Ну, їх тут брали під таксі, корпоративні якісь машини, ще щось, ще щось, ще щось. Головне, знаєте, якщо у вас тут стоїть ключик, у вас його можна завести ю ес бі проводом. Оце сама головна проблема. І до моменту, поки цю проблему не виявили тут місцеві, ці машини коштували дорожче Volkswagen. Після того, як їх почали прям нормально так уганяти, після того ті машини все-таки стали коштувати менше. Здешевлення також було передні фари, допустим, дальнє світло на галогенній лампочці, при тому, що у нас ксенон на лінзі. Тобто шторку в лінзу ніхто не ставить. І там такого здешевлення ціла куча. Там, допустим, один вентилятор стоїть, а не два, як в бе сім Passat. Ну, коротше, є нюанси, но зайшли вони прям красиво. І за три з половиною це прям офігенна машина. От реально, можеш їздити куди хочеш, поки мотор не стукане.
Дуже хотів ліфтову Оптиму, того я їх купив дві. То є мінус мотор і селич, а це клін з більшим пробігом. А отак от. А тепер то їде на Копарт.
Геніальна корейська марка. Ну, в Hyundai там автомат механіка дуже гарно долбився. От дві Kia. В обох нема спереді за що її тягнути. І ззаді нема за що тягнути. Ви що, ідіоти взагалі? Да, звісно, дно. Ліфтова Kia вже набагато речасті. А під машиною того, що шукаєш, щоб її зачепити.
А друге.
Kia, вийшло воно там майже косар двісті. У нього втикнутий мотор, клац-клац, заклинений. Машина, на жаль, селвиджна. І тому вона відправляється на Копарт. Пробувалося продати її з маркетплейсу за тисячу двісті, але всі ми дуже хитрі. Ми хочемо заробити всі гроші світу. Жалко, машини не полізший лак, пробіг сто тринадцять миль. Вона дуже класна, але, пф, на жаль, така доля. Можна поремонтувати на китайських запчастинах. Це буде полторушка, але їздити не буде. І можна втикати новий беушний мотор. Ну це теж дорого. Так що отак от. Того такі прекрасні автомобілі їдуть назад на Копарт. Як американці відносяться до автомобіля? Це у нас репозешен автомобіль, проданий з дорогого аукціону в кредит. Да, в нього немає check engine, він пройшов смог, у нього сто п'ятдесят тисяч миль, це KIA Optima дві тисячі тринадцятого року. Куплена вона за, ну, смокчеком тисячу вісімсот вийшла. Отак її товнули. Да, механічно автомобіль класний, але по факту, так от, щоб ви розуміли, як вони відносяться до машини. Но хочуть купити, вони її ідеально. Ну, і платити, звісно, що ніхто там переплачувати, поки ти з них не візьмеш, не буде. Да? Ну і от отак, отак. І отак бонус плюс програма. Так що маєш.
Настоящий американський ринок. Ну, от, бачите, по мотору нічого нема, в принципі. Ну і в неї був все ж ніяком. Так що так от.
Так, дивіться, по от, технічці ця машина просто ідеал. Тобто вона сама пройшла smog check, а smog check в Каліфорнії самий-самий вибагливий. В неї не пінається коробка, вона має всі передачі. Вона, до речі, надзвичайно якось дивно, але економна. Це два і чотири атмосфера, чотири циліндра. В неї сто п'ятдесят тисяч миль, чи двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. По факту, це от все виглядає, напевно, що навіть краще, ніж Passat бі сім. Ну, не напевно, а точно по функціоналу, так вона сто процентів краще. Двохзонний клімат, в неї є задня камера, в неї ще, крім того всього, тут є навігація. Ну, тобто, прям вообще непогано, реально. В неї подвійна панорама, як в Audi а вісім, в неї нормальне зеркало, а не таке якесь ущербне, як в бі ем дабл ю, деколи бувають, поставлять. Це, в принципі, виглядає теж окей. В неї Infinity музика, в неї мультикермо. Ну, тобто, шкіряне кермо причому. Тобі занесли, в принципі, за корейську машину, яка коштувала дешево, тобі прям занесли нормально е, комплектації всього решта. Причому, ну, по ходових якостях вона не є прям катастрофічна. У тебе є отут от вентиляція сидінь. Типа, ну, прям непогано. Реально непогано. О, каліфорнійські розборочки, розборочки. Хондоводи дивляться, куди їм їхати. Ну, теж буває. Бам-бам-бам. Е, також по посадці вона нормальна, сідушки нормальні, спина від них не болить. Єдиний жорсткий нюанс для цього от KIA Optima, да, в неї ззаді стоїть балка. От оце косяк просто. Вони бувають два нуль турбо, бувають два і чотири, і в фейсліфті пішов один і шість турбо. Ну, один і шість турбо дуже вялий для Optima буде. Но, в принципі, з тим, що ви за неї платили мало, ну, нормально. Не можна її брати на ключі, тому що вони не мають іммобілайзера, і тут були ті Kia Boys. В неї пам'ять сидінь, безключовий доступ, ну, іммобілайзер, при тому, що в неї старт-стоп, да?
Так що
Ну, це важливо, тому що Kia Boys не сплять. Ну, коротше, реально в Америці ці Kia коштують, ну, в районі там три плюс. Але буває, що пінається коробка. Ну, коротше, контингент цього автомобіля, як ви побачите далі, в якому стані його купилося, це баклажанчики, які то беруть в кредит, а це не дуже добре. Це завжди не дуже добре для автомобіля. Ну, але в принципі, в принципі, надійна машина, яка, ну, чесно, я би задумався, чи брати Passat бі сім, чи брати отаку Kia. Е, чисто по теорії того, що Kia і новою була дешевша, Kia і беушною дешевша, а Passat тобі нічого більше не пропонує. Дермантиновий салон, він реально гірший. Е, виглядає гірше, комплектація в Passat буде гірша, вентиляція сидінь в Passat американця не може бути. В Passat
B сім стоїть ще гідрорейка, в B вісім електрична, але B вісім за п'ять ти ніколи не купиш. І ти так от сидиш, сидиш, навалюєш, і типу, виходить, що Kia не, не катастрофа. Ну, єдиний нюанс, що ззаді балка. Це от єдиний такий нюанс. Але їде вона, кстати, як диван. Я навіть, чесно кажучи, би задумався, от B M W тройка у нас тут коштує п'ятерку. І от таке от Kia, ну не знаю, три, три з половиною, ну, напевно, три коштує, чесно кажучи. Я думаю, що Kia за три цікавіше, ну, бо в B M W там починається soft-touch, нема камери, бла-бла-бла. Як ти собі накидаєш триста двадцять вісім з нормальним пробігом, нормальній комплектації, вона коштує шість п'ятсот. Ну і все. Ну, просто я дивлюся, як ту Kia можна здати в оренду, можна її продати, можна її там розібрати. Ну, коротше, з нею куча всього, що можна зробити. І то, що от вона, ми її купили з аукціону як типа з пошкодженнями, а по факту вона запустилася і їздить. В неї тільки акумулятор і то сам зарядився, ну, що передній бампер треба поміняти. Все решта, ну, прям непогано. А якщо дивитися на нові там Volkswagen, в яких там кожних п'ять хвилин вискакує чек, ну то напевно, що от той момент, от тринадцятий рік машина, да? Десь в п'ятнадцятому, коли Volkswagen <laughs> випустив Golf сім і пішло в нього все не в ту сторону, а в Kia все пішло в ту сторону, і тому, от, напевно, це був момент, коли Kia за себе заявила з Hyundai, всі той момент провтикали, а в двадцятому році вже, вже і пішло воно вже в таке русло. Так що отак от, класна машина, нам вона вийшла менше двушки, так що от причина покупки. Не думайте, що я фанат Kia.
Американці настільки ліниві, що вони не хочуть купити таку от машину, поміняти в ній бампер і зекономити п'ятсот доларів. То це зроблю я і накину їм на ціну п'ятсот бачей.
Проблема Kia в Каліфорнії, от дивіться. <laughs> Поклеїв скотч, забрав з фарбою, так що більше скотч не клеїв. От, Optima.